Україна народна, вона сильна і модна, побудуємо ми мрію, бо ми маємо надію. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати. Колір жовто-синій розвиває вітер, Україна в серці, у моєму серці. Є у нас все, що треба, подивись на небо, не втрачай надії, зважуйся надії. Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
У кожній дитині закладений величезний потенціал і талант, однак його потрібно вчасно знайти і розвинути. В цьому глибоко переконана голова спілки дитячих та юнацьких талантів Черкащини Олена Ільченко, яка усе своє життя присвятила дітям. Педагог робить усе від неї можливе, щоб малята, з якими їй доводиться працювати, були інтелектуально розвиненими, вихованими, творчо активними, різноплановими у виборі діяльності, соціально адаптованими, комунікабельними та розкутими. У експериментальний творчий центр «Проект «Відкрий у собі зірку» приходить багато маленьких черкащан із великими мріями. Хтось хоче стати відомою співачкою, хтось хореографом, а хтось актором. А головне, що всі ці діти вірять у свій беззаперечний успіх і свої сили.
Мені дуже подобається тут займатися, і як я сюди записалася, я дуже боялася, нічого не знала. Але тут були дуже хороші дівчата, вони мене підтримали. І я тут займаюся вже 3 роки. Тут є лагерь кожен рік. І я в цьому році їздила в лагерь. Там кожен вечір були концерти, ну, конкурси були, і нам було дуже весело.
Раніше любила дуже співати, в садіку співала. І мама як узнала, що тут співи є, і вона мене зразу записала. Мені подобається співати. Ми їздимо на конкурси. Я їздила на всеукраїнський конкурс, третє місце зайняла. І ми на кожному конкурсі, ми ніякий конкурс не пропускаємо.
Мені тут подобається навчатись, бо тому що тут дуже весело. Коли Я дуже любила співати, і мама, коли о цьому дізналася, то мене мама зразу записала. Я люблю дуже танцювати і співати.
Я почала ходити тільки навесні, тому що раніше я співала просто в школі, на концертах виступала, а це в цьому році нас з моїм однокласником запросили сюди співати. Ну, мені дуже подобається. Ми виступаємо на різних концертах, на благодійних концертах і, ну, подобається дарувати радість людям. Виступати подобається. Ну, взагалі люблю співати.
Ти чомусь новому тут навчилася, щось відкрила для себе?
Насамперед я стала більш смілива. Раніше я була така, як кажуть, на російській скукожена, не могла, ну, не сміялась, не усміхалася. А зараз я почала і рухи якісь робити, і, ну, більш розширила свої вміння.
Я, як і Наташа, ходжу з весни, але мені тут неймовірно подобається. Тут надзвичайний професіоналізм. І я просто дуже здивований, тому що в Черкасах існують такі організації.
Я хочу займатися професійним вокалом, хочу більш розширювати свій інтелект, гарно, гарно вміти співати.
Пробую себе в різних видах діяльності, але хореографія мені тільки не вдається.
А що вдається?
Ну, більше вдається мені акторська майстерність, ну, також звукорежисерство. В майбутньому хочу попробувати вокал. В конкурсах не брав участь, але ми беремо участь у благодійних акціях постійно, ну, в принципі, постійно ми погоджуємося з цим, беремо участь у всіх благодійних акціях. Також з комітетом самоорганізації населення співпрацюємо, проводимо концерти. У нас тут на ЖД вокзалі на районі. Ну, в принципі, все пробую.
Чи були якісь концерти, які тобі найбільше запам'яталися? Що це було і що ти там виконував?
Це, можна сказати, це була моя перша роль. Це був концерт на імені Івана Кулика в будинку культури. Це була українська постановка. Я там брав головну роль, то це мені, мабуть, найбільше і сподобалось.
Олена Ільченко зізнається, діти самі до неї тягнуться, так само, як і вона до них. Спочатку жінка заснувала проект, під час якого шукала талановитих дітей для участі у конкурсі. Коли ж проект закінчився, діти не схотіли прощатися із педагогом, тож довелося створювати центр, де дітлахи та підлітки могли б розвиватися далі.
Есть такая у нас большая областная организация «Спілка дитячих та юнацьких организаций Черкащины», которая имеет много направлений работы, очень разноплановые, интересные. Это и творческие дети, это и спортивные мероприятия, и палаточные лагеря, и работа с детьми-инвалидами, фестивали у нас, конкурсы есть. А самое здесь конкретно, когда-то в свое время так возник такой момент, когда, знаете, мы пишем много программ интересных, сама там пробовала, писала, там, апробировала их, скажем так. А когда возник такой момент, захотелось попробовать, я вот рекомендую другим людям что-то делать, да, как бы вот там попробуйте эту, попробуйте эту работу с творческими детьми. Возник такой момент, а надо самой попробовать, непосредственно поработать именно, что-то создать такое и попробовать самой, насколько реально работают мои программы. И непосредственно возник вот центр денного перебування, та розвитку дітей из проекта «Відкрий собі зірку». Есть у нас такой проект, был сначала проект такой «Відкрий собі зірку», мы попробовали, он был пилотный у нас такой проект. То есть мы как бы сделали этот проект, именно работали очень долго, плодотворно, и именно сделали как самопроект его сделали. <laughs> И когда приходили дети, что такое проект? Это дети приходят, показывают свои какие-то таланты, там, вот, творческие свои там способности. И как бы конкурс прошел, они уходят. А получилось так, что когда они начали приходить, и они почему-то стали оставаться у нас. И практически, ну, то есть мы их не могли сказать, что, ребят, ну все, закончился наш проект, вы можете уже идти, мы не будем этим заниматься. И вот сегодня вы видели, у нас уже вырос руководитель проекта, который мы сделали. Это тоже девочка пришла на конкурс. Они пришли на конкурс, она пришла на хореографию, она попробовала себя в мастер-классе хореографии, очень долго занималась. И вот сейчас она стала как бы, она, не знаю, может быть, где-то мы повлияли на выбор ее профессии социального педагога. И вот теперь уже она сама стала руководителем. И непосредственно мы решили, ну раз уже так, раз дети приходят и остаются, то мы решили создать такой центр, уже из проекта «Центр денного перебування та розвитку дітей», я уже об этом говорила. Вот, и в нем насытить работой хореография, вокал, актерское мастерство, дизайн у нас.
Діти, які показують гарні результати, постійно беруть участь у різноманітних конкурсах та фестивалях, де зазвичай займають призові місця. Ці перемоги стимулюють їх до подальших звершень і розвитку.
Есть конкурсы и фестивали, которые мы сами организуем, как детская областная организация. Есть у нас такой фестиваль областной, его очень многие знают. Это областной фестиваль юных талантов «Наша скарбничка майбуття». Он уже проводится много-много лет, и он уникален тем, наш фестиваль, этот конкурс, что есть профессиональные более конкурсы, где там требования такие, что нужна фонограмма, только такая записана на таком-то носителе, чтобы там фонограмма плюс-минус была и все остальное. Здесь же мы предлагаем на нашем фестивале и конкурсе дети, ну вот Чувствует себя, что она хорошо поет. Вот пусть она приезжает и пробует петь. Это не обязательно, что подавал какая-то организация какая-то, или какая-то музыкальная школа, или дом школьника подавал. Это просто мама может приехать с ребенком, подать заявочку и принимать участие. За последние годы у нас как бы в основном, конечно, остался хореография и вокал. Представляют дети свои как бы направления такие. Ну, да, рисунок, образотворче мистецтво тоже неплохо представлено на нашем конкурсе. Это один из фестивалей наших. Ну, а непосредственно в нашем конкурсе проекте «Відкрий собі зірку» и уже теперь центр денного перебування, то это немножко другая работа. Это мы уже непосредственно принимаем участие в наших концертах. В основном наша направленность была у нас немножечко, мы носим социальный как бы характер. У нас направленность была такая, что все акции, которые как бы у нас проводятся, вот в городе очень многие знают, что проводятся какие акции, они приглашают наших детей, и наши дети выступают на этих акциях. То есть это очень разноплановые концерты, то есть назвать их все, ну, достаточно сложно. Это, ну, 5-6 концертов в год мы делаем. Мы неплохо работаем с комитетом самоорганизации привокзальной, делаем для них концерты, когда они просят. То есть вот и очень часто и на улице здесь делаем для жителей микрорайона. То есть это вот такие вот концерты. Вот. А акции благотворительные, в которых мы принимаем участие, это и с ЛЖВ мы принимаем участие, там, которые есть акции, которые определенно у них к их датам, которые они визначают, там и День умерших от СПИДа, или там Международный день борьбы с СПИДом. То есть, ну, как бы это такие вот акции, которые как бы мы всегда принимаем участие, и наши дети едут и принимают участие обязательно.
Цей позашкільний заклад діти відвідують уже 3 роки. А рік тому стало питання про відкриття студії для зовсім маленьких дітлахів. Оскільки знайшлися небайдужі педагоги, які погодилися працювати з такою малечею, сьогодні до центру приходять дітки навіть від 2 років.
Мы поняли, наконец, еще и то, что у нас совсем малыши маленькие должны к нам прийти. И так возник центр раннего развития детей у нас. То есть мы нашли очень хорошего педагога, я считаю, что нам очень повезло. Мы нашли Лену Викторовну, которая согласилась нам помогать. И вот эти малыши, то есть мы сначала думали, что это будут дети от 3 лет, но так случается, что у нас даже приходят дети 2,5 года. Но они себя находят.
Ранній розвиток у цьому центрі – це спеціальні програми, складені досвідченими, талановитими педагогами з урахуванням віку дітей, особливостей сприйняття, властивостей їх пам'яті та мислення. Заняття, що тут відбуваються, направлені на різнобічний розвиток особистості дитини, забезпечують їх розумове, естетичне, трудове та фізичне виховання. Усі заняття проходять в ігровій формі, які проводить педагог Олена Рясна.
Ми займаємось тим, що прагнемо розвити в кожній дитинці щось унікальне, особливе. Звичайно, так як це дітки дуже маленькі, то ми починаємо з елементарних речей. Ми вчимося клеїти, малювати, рухатися під музику, співати пісні і танцювати.
Нам вдалося потрапити на заняття до малечі. Розпочинається воно з привітання, побажання гарного настрою і веселої пісеньки із кумедними рухами. Все це налаштовує дітей на позитив і бажання займатися далі.
З нами разом опа, опа, два топ-топа, два хоп-хопа, опа, опа, настрій я, настрій наш. Ось так. Показала пальчиком. Ліва рука, права нога, гойдалка гойдає, ліва нога у класики стрибає. Ти посміхнись, скажи усім привіт! Лиш тебе вітає цілий світ.
Потім усі сідають на свої місця і починають займатися творчістю. Вирізають, клеють, малюють, грають у настільні ігри. Олена Рясна, яка залюбки займається зі своїми вихованцями, переконана, що створити цю студію вдалося лише завдяки неймовірним зусиллям та бажанню керівника їхнього центру Олени Ільченко.
Ну, Олена Олексіївна – це людина, яка дійсно має такий непересічний характер. Я особисто знаю її вже, ну, ще років так уже 20, мабуть, <laughs> свого життя. Були часи, коли ми працювали разом ще в піонерській організації, потім не працювали, зараз знову працюємо разом. Дійсно, ця людина, яка вміє об'єднати всіх навколо єдиної такої справи, яка б була корисною для дітей. Ну, як людина, вона, звичайно, спокійна, толерантна, доброзичлива.
Серед педагогів центру багато колишніх його вихованців. Одна з них – Анна Прокопчук. Зараз вона є керівником проекту «Відкрий у собі зірку».
Наш проект працює з такими напрямками, як хореографія, вокал, акторська майстерність і центр раннього розвитку – це заняття для дітей від 3 до 6 років.
А розкажіть докладніше, то що це за проект, кого ви запрошуєте і от чим займається цей проект?
Проект взагалі займається з творчо активною молоддю та дітьми. В принципі, запрошуємо всіх бажаючих дітей, які не охоплені позашкільним навчанням. Ну і дозволяємо розкрити себе у будь-яких різних майстер-класах, будь то хореографія, вокал, акторська майстерність, студія дизайну, є у нас також англійська мова. Зараз почне працювати майстер-клас «Акторська майстерність», де ми працюємо з ведучими, також це трошки виходить за рамки, але звукорежисерами працюємо, ну, потроху навчаємо дітей тому, що може їм у житті знадобитися. Ну, чесно кажучи, кожна дитина талановита, тобто, але потрібно розгледіти це в ній і намагатися підтримати дитину і дати їй змогу, щоб вона проявила себе хоча б у чомусь. Але всі діти талановиті.
Дівчина вдячна Олені Ільченко за те, що колись вона і в ній розгледіла непересічні таланти. Сьогодні вона називає її другою мамою.
Олена Олексіївна дуже гарна людина, бо ще колись, коли я була маленькою, я також прийшла в цей проект, де, в принципі, я й виросла. Вона була мені як друга мама. Людина дуже хороша, яка завжди підтримає, допоможе, вислухає, коли треба, скаже: ай-яй-яй, так робити не можна. Нічого поганого сказати не можу. Вона, скажімо так, як такі долоні, які нас тримають і підтримують усе оце, як би то мовити, дитинство в кожному з нас. І допомагає нам і дітям, які до нас ходять, зробити так, щоб наше життя трошечки стало кращим.
Катерина Білоножко, яка є викладачкою вокальної студії «Максимум», також прийшла до Олени Ільченко, ще будучи підлітком. Сьогодні ж вона вдячна долі, що звела її із справжнім педагогом від Бога, яка передає їй свої знання і уміння.
Для мене ця людина стала другою мамою. Вона в свій час дуже сильно мені допомогла. Це дуже чиста людина, дуже така світла, добра, завжди знає, що сказати. Вона завжди говорить цінну пораду, може надати. Я знаю, що будь-яку свою хвилину там можу прийти до неї, вона завжди порадить, скаже, як вірно, і це дійсно так і трапляється. Я безмежно їй вдячна за те, що вона мені дала. Я безмежно сильно буду завжди вдячна їй за те, що вона взяла мене сюди, вона мені дала роботу, мою улюблену роботу. І до сьогоднішнього дня вона навчає мене, і я буду їй вдячна, якщо буде продовжувати це і далі робити.
Найкращі слова про Олену Ільченко говорять і нинішні вихованці студії.
Олена Олексіївна дуже чудова людина, дітей вона всіх любить, до всіх дуже гарно відноситься. Ну, дуже, дуже хороша людина. Я не жалкую, що з нею познайомився.
Вона дуже гарна людина, це насамперед. Вона, коли я їздив в табір, знову ж від цієї організації, вона до нас приїжджала майже кожні 3 дня, і вона просто відносилась до нас як до рідних дітей, якщо можна так сказати навіть. Вона насамперед керуюча цього закладу, і вона керує всіми педагогами, які тут працюють. І можна сказати, що вона є пазлом в цій картині з цих вчителів і учнів. Тож вона насамперед виконує велику роль.
Олена Ільченко говорить, що її робота вибрала її сама, адже за освітою вона економіст. Педагогом же бути зовсім не мріяла, хоча завжди любила займатися з дітьми.
Когда-то давно в детстве все мне пророчили о том, что я должна пойти в педагогический вуз. То есть это были все друзья, знакомые, знакомые мамы. Все считали, что я должна пойти только в педагогический вуз и ни в какой другой. Но существует такое понятие, как юношеский максимализм. Знаете, мы всегда думаем, что мы знаем больше своих родных, близких и друзей. Я сказала: нет, я пойду только на экономический, потому что я очень любила математику и люблю математику, и как бы мне легко она давалась.
Вот. В результате я отучилась 4 года, конкретно получила хорошую специальность, хорошее образование. Очень я считаю, что хорошее образование получила. Я проработала по своей специальности 1,5 года. И педагогика меня все равно настигла. Я поняла, что это мое просто призвание, что мне это очень нравится, что я люблю заниматься с детьми. И, в принципе, ну, как мне кажется, что у меня это получается. Может быть, это все повлияло от того, что я всегда сама была в творчестве. Сама была вся в творчестве. Я с 5 лет занималась хореографией и в очень серьезном коллективе. Вот, то это, наверное, мне вот настолько было близко и понятно. Очень благодарна своей маме, что она меня заставила в свое время ходить в музыкальную школу. Как бы теперь мне легче слышать и видеть, кто там у нас в музыкальном вокалу, что-то услышать о том, что насколько дети могут развиваться в этом направлении. Хотя я всем родителям говорю, нет такого понятия, что да, есть, конечно, вундеркинды, которые там сразу видно, изюминка, все остальное, а все остальные дети, они просто талантливые сами по себе. Просто нужно вовремя заметить и помочь им развиться.
Педагогічна кар'єра у жінки розпочалася на початку 90-х років, коли її запросили працювати до дитячої організації. Тоді Олена Ільченко зрозуміла, яке її справжнє покликання.
Распад той пионерской организации и был в поиске о том, что будут делать дети, чем будут заниматься дети, какое-то общественное движение у детей как бы должно было быть. И была создана детская организация «Спілка дитячих та юнацьких организаций Черкащины», и меня пригласили просто работать туда. То есть как бы, и вот увидев, насколько реально в общественном движении сделать что-то такое интересное для детей, неформальное, потому что как бы педагогика или там воспитание детей — это более формально, это школа, это да, как бы это. А здесь общественная организация, это не совсем формальное образование детей, это, ну, что-то такое, что, ну, в общем-то, игра какая-то, там еще какие-то программы интересные, все. И вот таким вот образом я пришла, меня просто пригласили поработать. Зная меня просто чисто, ну, скажем, как человека, абсолютно как человека, который, ну, скажем, просто там помогал там сделать какой-то хореографический номер кому-то, да, то есть как бы не остались же навыки свои, вот, а за какую-то там постановочку маленькую сделать. Ну, всегда ж как бы в любом коллективе, как и раньше, как и сейчас, бывают какие-то там встречи, вечера там тематические. То есть я всегда это помогала делать, я всегда это с любовью делала, а потом все это перенесла как бы на детскую организацию.
З того часу жінка беззупинно працює на благо і розвиток підростаючого покоління. Постійно втілює у життя нові проекти та ідеї, багато з яких створює особисто. Крім того, жінка розробила багато методичних порад, які стали корисними для багатьох інших педагогів.
Очень много было по оздоровлению, скажем, это была очень интересная у нас как бы программа «Веселкова країна». Это вот не просто приезжают дети на оздоровительную, скажем, кампанию, да, скажем, на там табірну зміну приезжают, да, а это полностью у них там есть игра, которую они проходят, это солидное государство создано со своими денежными знаками, со всеми, со всеми, со всеми. То есть это как бы тоже есть у нас эти наработка, очень достаточно интересная наработка. Есть в соавторстве, там, скажем, про игру «Котигорошка», это палаточные лагеря, это у нас очень хороший есть в турклуб «Альта», который был инициатором, и там очень хороший руководитель Журил Анатолий Мефодьевич, который как бы, ну, вложил очень много сил как бы и здоровья именно на эту игру. Я его поддержала, помогла ему как бы написать с точки зрения методики подачи материала, которая интересна для других, скажем так, работы палаточных лагерей, и чем можно занять детей в этом именно палаточных лагерях, скажем так. Тут этих методик много, но как бы наша игра, она просто игра, скажем так. Если, например, есть там спортивные туристические соревнования, это соревнования, а у нас просто игра. Это жизнь на природе, это романтика, это умение приготовить пищу на костре. Ну, в общем-то, такая вот. Вот мы такую придумали игру и, в общем-то, воплощали ее в жизнь.
Є у пані Олени і свої поради з приводу того, як визначити у дитині талант. Вона радить батькам, щоб дали можливість дитині спробувати себе у різних видах діяльності. Лише тоді дитина зрозуміє, що їй насправді потрібно.
Знаете, вот если вы заметили, что наш проект немножечко уникален тем, что мы предлагаем родителям нашим пройти все мастер-классы детям. О том, что пусть попробуют немножко в хореографии, пусть немножко попробуют в вокале, попробуют еще где-то. И ребенок сам выберет там. Он откроется сам больше там, где ему больше лежит душа, там, где он действительно талантливый и уникален. То есть как бы это ребенок выбирает сам, потому что очень часто, видите, как бы иногда родители хотят, чтобы дети повторили их судьбу. Это не есть совсем правильно, скажем так. Ребенок должен почувствовать сам, чем заниматься. Хотя по моему случаю, <laughs> видите, было наоборот, мне порекомендовали, чтобы я занималась педагогикой. Я настояла на том, что я хочу быть большим экономистом, великим стать экономистом. Но получилось так, что я занимаюсь педагогикой. Очень люблю эту работу. Просто от нее прихожу в восторг, потому что мне это нравится. Мне нравится заниматься детьми, я обожаю. Они мне не надоедают, любой шум меня не раздражает. То есть как бы иногда говорят, вот они там в это. Ради бога, пусть себе приходят, занимаются. Мне очень нравится лидерское наше направление нашей детской организации, там, где вообще дети приезжают уже больше постарше, приезжают, когда на программе «Лидер», и это как бы они проявляют себя уже там.
Олена Ільченко, яка усе життя присвятила дітям, розкрила нам свою мрію. Головним у її житті є розуміння того, що її справа потрібна людям і що в неї є достойні, амбітні та розумні послідовники.
На сегодняшний день я для себя как бы, ну вот вижу, может быть, у меня есть такая мечта, я хочу найти больше молодых соратников себе, скажем так, которые смогли бы вот продолжить это все. То есть как бы чтобы они научили, ну, они, многие из них умеют уже работать с детьми, вы видели сегодня руководителей, но хочу, чтобы они и дальше продолжали направление этой работы именно вот с точки зрения творчества. Мне это очень хочется, чтобы было много. У нас хорошая дружная команда была, которой мы могли бы написать новые проекты, новые как бы методические рекомендации именно по работе с детками. Это моя мечта на сегодня.
Олена Ільченко – педагог, яка завжди з любов'ю, розумінням та турботою ставиться до своїх вихованців. Вона відкрила не одну яскраву зіроньку Черкащини та допомогла повірити у свої сили десяткам, а то і сотням дітлахів, які завжди знаходили правильну дорогу у своєму житті. Ми ж бажаємо натхненному педагогові, щоб вона і надалі виконувала свою поважну місію.